Зайшла до мене Zendure тисяча М. Це такий конкурент EcoFlow Delta, тобто тисяча ват годин, тисяча ват ємності на розетки, тільки, як бачу, вона послабіша, бо в Delta все ж таки тисяча вісімсот і тисяча двісті шістдесят ват ємності, а це тисяча, тисяча ват ємності, тисяча ват на розетки видає інвертор. І кажуть, що не вмикається, нібито заблокувалась Б М С-ка. Розібрав і відчуваю такий сморід паленого, знаєте, такий прям, ну, відчуваю, що щось тут згоріло, щось прям явно горіло. І з'явилися в мене сумнівні здогадки, такі, знаєте, ідеї. Я думаю, що якщо, а що якщо? І відробив силовий мінус на інвертор, який йде. Тобто от йде два дрота, це силовий мінус інвертора, і ще з сторони морди силовий плюс. Але його відмикати не обов'язково, бо я просто вже розімкнув це, виходить, коли я від'єднав мінус. Тобто, виходить, я просто від'єднав живлення інвертора і о! О чудо, станція почала вмикатись. Як таке може бути? Дива. Дива не інакше. Коротше кажучи, тут просто інвертор згорів, і він е, згорів по низьковольтній частині. Ну, як мінімум. Можливо, він повністю вигорів, але як мінімум згорів по низьковольтній частині. І ця частина, виходить, коротить батарею, і тому батарея просто падає в захист, і тому станція не вмикається, бо тут просто КЗ по батареї, і вона падає в захист і не вмикається через КЗ. Тож давайте принагідно розберу, покажу вона всередині, покажу, як вона працює, і спробуємо відремонтувати її інвертор. Не знаю, чи вийде, бо Zendure це доволі такі сумнівні станції, скажімо так, в плані ремонту, доволі по-дурному зроблені, але можна спробувати, чого б ні. Я вже відкрутив морду, тепер мені треба знизу відкрутити скільки? шістнадцять гвинтів. Для цього мені треба ось ці заглушки познімати. Ну, як заглушки, це ніжки, ніжки-заглушки. І під ніжками у нас якраз чекають шістнадцять гвинтів. Зараз я на бочок положу, бо тут якраз інвертор зараз впаде з батареї, щоб він не впав, якби. А, був на бочку, тому я її положу на бочок і буду відкручувати. Тепер нам треба винути начинку звідси. І для цього нам треба від'єднати морду. І тоді вже можемо витягнути назад, бо поки морда під'єднана, то ми це не зробимо. Ой, як тут все туго сидить, наклеюще. Взагалі добре зібрано, щоб не розбирали потім. Да. Коротше, можемо витаскувати начинку, витягувати вже ось так от. Цей сталевий тубус тепер пустий, його в сторону. Зроблено воно у нас доволі дивно, в Zendure взагалі немає вентиляторів охолодження, їх немає. Позаду їх немає, як бачите. І попереду їх також немає. А як ми вже бачили, по краям зверху і знизу сталевий корпус суцільний. Тобто охолоджується ця станція чисто пасивно. Так, і зроблена вона двоповерхово, грубо кажучи. Тобто першим поверхом йде інвертор, другим поверхом йде батарея. Тобто, щоб зняти інвертор, треба буде зараз відкрутити від батареї. Коротше, зібрана станція так зроблена, зроблена в неї компоновка доволі така не дуже зручна, щоб ввічливо сказати. Так, і щоб дібратися до інвертора, треба буде викрутити дуже багато чого. Тож давайте Давайте буду відкручувати батарею, потім буду відкручувати інвертор від цього сталевого кожуха і вже будемо дивитися, що з ним не так. Щоб зняти батарею з цієї сталевої стіни інвертора, треба викрутити ще дванадцять гвинтів, які знаходяться зверху батареї, які йдуть, грубо кажучи, наскрізь батареї і якраз кріплять її до інвертора. Тобто сама батарея в корпусі не тримається, ну тримається, але вона тримається через сталевий інвертор, через сталевий боковини інвертора, який вже прикручений до корпусу. Тобто така система, що батарея тримається за інвертор через усі гвинти. О. Ага. Ага. Що воно розбирається все. На БМС-ку, до речі, йде, як бачимо, термодатчик прямо з інвертора. З радіатора інвертора йде термодатчик на БМС-ку. Якийсь дріт натягнувся. А, дріт розеток, зрозуміло. А ось тепер ми можемо відокремити батарею і інвертор. Ось так у нас виглядає батарея. Плюс іде напряму через запобіжник, тобто чисто запобіжники напряму, а мінус у нас іде через захист на мосфетах. Типова система, не типово, що вона ось так от рознесена на дві частини. Напруги зараз немає, але це не була станція несправна, просто бо в неї не під'єднано, не під'єднано до морди вона. Напруга на батареї шістнадцять і п'ять вольт, тобто вона повністю заряджена. Повний заряд це шістнадцять і вісім, тут шістнадцять і п'ять наразі. Батарея у нас повністю робоча, тож її в сторону. Будемо дивитись сам інвертор. Інвертор в нас в руках, тож можемо більш детально на нього поглянути. Як бачимо, дивлячись на те, що якби радіатори два, ніби два, по факту радіатором слугує тільки оця ліва частина. На правій частині немає жодного транзистора взагалі. Як бачимо, вона просто пуста. І тому на ній якраз немає і гвинтів. На лівій частині гвинти є, бо через ці гвинти, через ось ці пластини, як в інверторах звичайних, ну, як всі там всяких китайських, ви розумієте, про що я, просто інвертор до окумів, так ось. Через такі ж пластини якраз там притягуються транзистори. Як бачимо, тут така сама система. Всі транзистори в ізолюючих ковпаках таких стоять. І взагалі схема виглядає доволі дохлою. Я навіть не розумію, як вона буде тягнути кіловат довготривало, бо тут немає жодного вентилятора в станції. Тут навіть охолодження, те, що дуже добре, це, виходить, ось такий не дуже великий радіатор, без ребер, без прямого охолодження, який прикручується на корпус алюмінієвий. І термопередача йде з транзистори, виходить, на транзистори через ось такі силіконові чохли, які також забирають деякі. Ну, на них також буде втрачатись тепло, тобто це не так, це не таке добре рішення, як, наприклад, керамічні прокладки, промазані термопасти ecoflow. Тобто це більш гірше, більш дешеве рішення. І взагалі станція доволі, доволі якось дивно, спірно зібрана. Не знаю, от не знаю, наскільки вона надійна, бо їх до мене заходило доволі мало за весь час.
Чи вона настільки надійна, чи вона настільки непопулярна, не знаю. Але чисто з технічної точки зору вона виглядає максимально недовговічно. Немає активного охолодження, охолодження через ось такі силіконові проставки, радіатор невеликий і чисте пасивне охолодження. Таке собі, коротше. Давайте знімлю ось ці пластини ніби радіаторів. Знімлю, відповідно, ось цю знизу пластину ізолюючу і подивимося інвертор більш детально, подивимося, що в ньому згоріло, і спробуємо його відремонтувати. Взагалі, я надію, що все буде успішно, бо тут, як бачив, навіть немає процика, тут є контролер E G, E G одинадцять шістдесят один і два драйвери стоять. E G тридцять нуль два, E G одинадцять шістдесят один. А низьковольтна частина тут також без процика, дивіться. E G вісімдесят двадцять тут і драйвера E G одинадцять шістдесят, як в Alpha S Black B. Тобто станція виглядає доволі ремонтопригодною, не дивлячись на те, що вона така доволі не продумана в плані охолодження. Тож є і плюси в такої станції. Давайте все ж таки вже перестану розмовляти і розберу цей інвертор і покажу, що в нього по транзисторам і що в нього по пошкодженням. Розібрав інвертор повністю і зрозумів, що я то помилявся, тільки що щось запрацювався і не помітив, не помітив одної річі. Я казав, що тільки пластина, яка стоїть тут, слугує радіатором, ось ця пластина, але ліва пластина також слугує. Я не помітив дуже такого цікавого моменту. Те, що, як бачите, ось трансформатор повишаючий йде, ось йдуть високовольтні банки, тобто це вже висока частина так от іде. Це вже все висока частина. І ось це діоди, а це вихідні транзистори. А де низька частина? Я щось про це взагалі не подумав. А низька частина, вона ось тут. Тобто вона зроблена на скількох? На чотирнадцяти ось таких ес ем де-шних мосфетах. Взагалі, знову ж, доволі дивне рішення. І охолодження в них іде через пластмасовий корпус, ось так от, на ось цю пластину вниз. Тобто дуже дивне рішення, і навіть не знаю, наскільки воно довговічне, але як бачимо, у нас воно бахнуло. І бахнуло так, що навіть ось ці діоди порозносило, як бачимо. Ось це, до речі, також. Всі оці мосфети згорівші, і, як я казав, це тотал, скоріше за все, бо зазвичай низьковольтна частина сама по собі не горить. І в нас вибило і вихідні ключі, хоча ці два, можливо, живі, а можливо, не живі, хто їх знає. У нас вибило діод, діоди, і в нас вибило всі мосфети. Тобто у нас КЗ по батареї, у нас КЗ в високій частині, і діоди також по, побомкали. Побумкали діодики. Ось такі справи. Тобто все ж таки охолодження тут є. Тобто права пластина все ж таки слугує охолодженням, а це йдуть діоди. Щось спочатку, там, коли розбирав, подумав, що це не низьковольтна частина, але це ж якийсь бред. Щось я запрацювався зовсім. Ну і це також, як бачимо, ці пластини вони також слугують як охолодження. Такі невеличкі радіаторчики. А взагалі рішення прям дуже дивне. Мені здається, це не буде нормально працювати, якщо довго навантажувати, довго тривало, там на сімсот, на вісімсот ват, і воно перегріється, або піде в захист перегріву, або просто бухне, як тут. Не знаю, що воно тут бухнуло, але кажуть, що ніякої зустрічки не було. Тобто, чого воно бухнуло, не зрозуміло, але воно бухнуло, можливо, якраз через перегрів. Можливо, помиляюсь, хто його знає.
Коротше кажучи, треба міняти вихідну частину, треба міняти діоди, оці потужні, які тут стоять. Треба міняти оці ес ем дешні мосфетики. Саме це нуль двадцять сім ен нуль вісім ен чотири. Ось які тут стоять мосфетики, чотирнадцять штук, треба їх міняти і міняти вихідний. А вихідні це у нас які цікаво. Оці силіконові прокладки, вони так намертво тут вліпають, коли цей інвертор довго працює, воно гріється, воно так все вліпає, що я зараз не відірву, мабуть, навіть. О, таки відірвав. Таки відірвав, і у нас тут стоїть сорок ен шістдесят п'ять еф один. До речі, якийсь зачуханий, ніби його вже розбирали і царапали. Чи це з заводу такий цікаво? Коротше, вихідні це на сорок ен шістдесят п'ять еф один, це майже аналог сорок Т шістдесят, який гірше. Тобто ecoflow сорок Т шістдесят, а це як аналог, тільки він чутка погірше буде, чутка послабіше. Я поставлю сюди сорок Т шістдесят, бо по ємності затвору він такий самий, тобто він не буде важкіший для драйверів, грубо кажучи. А працювати воно має чутка покраще. Бо сорок Т шістдесят менше опір. Менше опір переходу, і тому він має менше грітись в творі. Тож давайте будемо ремонтувати. Все посип, всі прокладки всі почали падати вже. Ну, хай падають. Вони все одно мені тут не потрібні. Коротше, давайте ремонтувати. Інвертор вже відремонтовано, ну, ніби відремонтовано, бо поки що не перевірено. Ключі я поставив такі самі, як ecoflow джі сорок Т шістдесят, тобто це, в принципі, аналоги тих, які тут стояли, але ці чуть-чуть навіть покраще будуть. Тобто гірше точно не буде. Діоди не міняв, бо вони не пробиті, відповідно. Поміняв низьковольтну частину чутка, поміняв тут мосфети, які були попробивані, і поставив нові діоди. Бо, як ми пам'ятаємо, діоди тут розірвало. І, в принципі, зараз тут більше КЗ ніде немає, тобто інвертор має включатись і працювати нормально. Вмикатися і працювати нормально, без жодних питань. Тож давайте будемо засовувати його назад в корпус і перевіримо, чи буде він дійсно працювати. Як бачимо, станція вже зібрана в мене на столі. Правда, зібрана вона поки без цього алюмінієвого тубусу, просто щоб перевірити, чи буде вона працювати, бо навіщо мені совати їх в тубус пхати, якщо вона зараз не запуститься до якось. Як бачимо, станція наразі працює. Підключаємо силовий мінус інвертора. Раніше, нагадаю, з ним не працювало, поки він був підключений, бо було КЗ. Зараз я його підключив, як бачимо, станція працює далі, бо КЗ більше немає. Це ще не все. Сподіваюся, буде бачно дисплейчик. Зараз щось підкладу, щоб було бачно. Ось. Мультиметр стоїть на вихід розеток, вмикаємо інвертор. Як бачимо, напруга є, двісті тридцять вольт. Зелена лампочка біля кнопки інвертора горить. На дисплейчику показано ей сі, логотип ей сі. Ну, як логотип. Просто показано ей сі, тобто розетки працюють, інвертор працює, видає двісті тридцять вольт.
І все працює. Тобто на цьому ремонт, в принципі, завершено. Як бачимо, станція працює, станція вмикається, інвертор, який був випалений, також працює, бо ми його відремонтували. Тож можна запхати станцію назад в сталевий тубус, оцей алюмінієвий чи сталевий, не знаю, і відправляти назад. Станція вже зібрана повністю. Вмикаємо розетки, на розетках висить навантаження сімсот п'ятдесят ват. Пішло навантаження, чути, як запустився обігрівач. триста п'ятдесят три вата, п'ятсот. Ну і зараз буде сімсот, сімсот п'ятдесят десь. Взагалі, як бачимо, навантаження після ремонту тримає, але наскільки довго воно зможе його тримати, це питання відкрите. Бо враховуючи повністю пасивне охолодження цієї станції, то це, мені здається, вона не особливо довго зможе працювати. Вона доволі швидко має перегрітись просто і впасти в захист і все. Бо все ж таки пасивне охолодження як для одного кіловату, то це якось, ну, несерйозно, мені здається, це все-таки таке собі. Дуже-дуже-дуже дивне рішення, не зрозуміло, навіщо так робити. Бо там ті самі екофлоу, блядь, і до будь-які станції дуже сильно нагріваються при повному навантаженні і навіть при активному охолодженні, ну бо так просто так працюють компоненти, що вони нагріваються, з цим нічого не поробиш. А тут охолодження ще й пасивне, тобто в теорії, мені здається, воно десь пропрацює хвилин десять, може менше навіть, і просто впаде в захист по температурі і все. Ну бо все ж таки пасивне охолодження. Пасивне охолодження – це рішення для малої потужності, але не для кіловата. Навіщо робити кіловатну станцію повністю пасивним охолодженням, взагалі розуміння немає. Дуже дивне рішення, прям дуже-дуже дивне рішення.